Саша, там же сусіди наші. Саш, ти чуєш, давай, біжи. І в словах не було цих фальші. Хоч чим-небудь допоможи. І кричав, і звав, та не чути. І пакети всі розкривав, не знайшов. Бо шахед той клятий у людини обличчя забрав.
Мені о 23-й, десь 20, може 25, написала повідомлення сестра, що страшні вибухи, і кричать, вона отут недалечко жила тоді, і кричать в общежитті меддухи, ну так і було сказано. І я почала дзвонити оцим же ж сусідам, бо ми знали, що там живе Тетяна. Сусід її шукав отут, він каже, що так, я розкривав пакет, але не міг знайти, саме тому, що вона була без обличчя.